Як я можу розказувати іншим про Ісуса? Вони ж сміятимуться з мене. Я не такий хоробрий, як Петро чи Павло.
А ось де ти, а чому ти один?
Я боюся, раптом вони зрозуміють, раптом почнуть насміхатися.
Ха, дивись, вони знову розказують про свого Бога. І що, він справді такий, як ви про нього розповідаєте, він зможе вас захистити?
Ха-ха, дивись, як він перелякався, аж весь тремтить. І що, хто тобі допоможе?
Не бійся, я дам тобі силу, я дам тобі слова, я дам тобі вогонь.
Я не сам, Дух Святий зі мною.
Ми разом, як той день П'ятидесятниці, коли Дух Господній зійшов на учнів, і вони заговорили сміливо.
Ми знаємо, у кого віримо. Ця віра справжня. Ісус змінив наше життя і вас, і ваше також хоче змінити. Він любить вас.
А що, якщо ви праві? Якщо справді Ісус любить нас, Він зможе нас простити?
Може, колись і ми захочемо дізнаватися більше про Бога. Може, і ми захочемо розповідати про Ісуса.
Дух Святий наповняє наші серця силою, любов'ю та сміливістю. Він дає нам вогонь, щоб світити у темряві. Чи готові ми прийняти цей вогонь сьогодні? Адже він любить кожного із нас та готовий завжди прийняти у свої.